І всім привіт, друзі! З вами я Sonic Game, і сьогодні ми виживаємо в новому мірі з Nazzik pro.
Всім привіт!
Ми создали новий світ, щоб трохи повиживати.
И у нас... Да, и у нас наконец-то совместное видео, то есть одновременно мы снимаем.
Ага, то давно вже такого не було. Майже, ну, навіть ніколи такого не було.
Да.
Ми тільки записували, знаєте, от, от, от один ролик я, потім один ролик він, один ролик я, один ролик він.
И то так не всегда было.
Ну, це дуже давно було.
Ну да. І в мене вже дерево є.
Кам'яна сок... Ой, <laughs> яка кам'яна. Дерев'яна сокира вже є.
Кам'яне м'ясо.
<laughs>
<laughs>
Кам'яне м'ясо?
Да.
Ну ладно. Ой, я вже печеру знайшов. Назар, давай в печеру.
Ну чекай.
А ти будеш зражатися кам'яним м'ясом?
Да.
А покажи, як виглядає кам'яне м'ясо.
А де ти? А. Кам'яне м'ясо?
Покажи, як виглядає кам'яне м'ясо.
О, так тут сніг.
Ну, я знаю. Можемо, якщо що, сніг добути. Покажи кам'яне м'ясо, почекай, кам'яне м'ясо покажи.
Жеко, дай, дай, дай камня.
Зараз.
Дай камня.
Я скрафчу зараз.
Я же косик нашел.
Красава. На, і меч тримай.
А кам'яне м'ясо.
А, так в тебе ж кам'яне м'ясо було.
Так ти сказав, що в тебе є кам'яне м'ясо. Ось кам'яне м'ясо.
У тебе є кам'яне м'ясо. О, ось це кам'яне м'ясо.
Да, це кам'яне м'ясо.
А.
А, тупий зомбі, здохни. Нет!
<laughs> Назар зараз помре в началі відосу.
У мене одне хп.
Клас.
Ладно, иди в пещеру, я сейчас мясо добуду собі.
Кам'яне м'ясо?
Да.
<laughs> Давай так, я йду в печеру, а ти добуваєш м'ясо. Кам'яне м'ясо. Кам'яне м'ясо.
Добре. А мені б самому не здохнуть би. Одним пока.
Тебе зараз. Ти хочеш сказати, тебе зараз і тварини можуть вбити?
А вдруг я сейчас случайно впаду в пещеру?
А вдруг тебе зараз бджола ужала і все, і, і капець, капець.
І мені G G.
О, скел...
Одне!
Ай! Ай, мороз! Тону. То есть не тону, а замерзаю в цьому. Я в снігу чуть не замерз.
О, м'яско. Курочка. Ще м'яско. Свинка, ще м'яско.
Поки в нас нема вугілля, переплавляємо.
Богдан, у мене знову війна котів.
Знову! В тебе війна котів? Хто там е, в тебе воює?
Федя, Федя і Моня сражаються.
Ага, хто не бачив його там шорти, в нього там є Федя, Моня, дружок і так далі.
А, друзі, я, можливо, сьогодні зніму шортс про них.
І що там буде? Спойлер.
Не знаю, ні, спойлери ні.
Давай за спойлери.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Ну ладно. Що там, кам'яного м'яса добув вже?
Ну да. Тільки я половину вже сам з'їв.
А, ну ладно. З ким не буває. Все-таки кам'яне м'ясо дуже корисне.
Желізне м'ясо.
А, клас.
А!
Ендермен, за що ти так зі мною?
<laughs>
Ну, ми б хоча б.
Богдан, мені твої реси спасать?
Та я вже тут. Зараз я цього ендермена накажу.
Що ти там робиш? Давай, побачимо сейчас. Він тебе сейчас накаже.
Ні. О, так мені кріпер вугілля взірвав. А я, я його не, не міг знайти. Ах ти! Ендермен втік, вже зрозумів, що я. Що я його вб'ю. Блін. А ні, все, він мене замітив вроді. Да, все, замітив. Ну що я тебе зараз вб'ю? Тільки не, не чесно, но все одно. Головне його вбити. Ой, ну це вже було чесно. Ой, перший жемчуг випав.
Опа, хорошо.
Це клас.
Блін, як це я перший не здох, а ти перший здох?
Ну так, а ти що хотів? У мене було п'ять хп, на мене напав кріпер, скелет і ендермен.
Ось із той печери, диви, що я знайшов.
Що ти там знайшов?
Я знайшов печері ще, а не пещеру.
А, ти ще одну пещеру знайшов?
Так тут куча алмазів, я воно вже бачу алмазики.
Алмазики вже?
А откуда там дерево виросло в пещері?
А буває таке.
А я знаю.
Я, ну я поки на... В цій печері полутаюся.
Да, я, короче, тут собі перекантовку сделаю.
Ти потім ко- координати скажеш, і я прибіжу, прибіжу до тебе.
О, в мене вже є кожані ботиночки.
А їжі взагалі немає.
Ні, ні.
Ну, в мене. В мене тільки зомбарі.
О. А, о, ну це ж тоже класно.
Гніла плоть дуже корисна їжа.
Я знаю, ну, воно, кстати, саме полезно.
Ага, звісно.
О, в тебе є оцей? Як воно називається? Вугілля.
В мене є, тільки воно в цій печері залишилося.
А, ти його так і не знайшов, да?
Ні, в мене вугілля є, тільки я пішов в той печері спочатку полутаюся.
Ну так дай мені, мені надо срочно.
Так я ж. А, ну, бігом іди сюди.
А ти де?
Ось.
А.
Тримай. Все, я побіг бігом!
О, спасибо. Я з м'яском.
Бігом, о! Овца, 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 бігом, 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 бігом! Бігом, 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 бігом! Так, свиня, бігом! Вбиваємо тебе і бігом тікаємо в печеру. Так, скільки. У мене дві шерсті, йо-майо.
Я, короче,
Треба.
я себе тут так закрию все.
Мені, мені потрібен павук. Так, все, їжа є, їжа є. А ти будеш чекати, поки ранок буде?
Да, що?
Та просто кажу. А я поки пішов вже дивитися, що в цій печері. До, до речі, тут вугілля багато дуже. Головне, щоб мене не, не знайшли з... зверху.
М.
Щоб ніхто не прийшов в цю печеру, а тільки в печері були моби. Хоча б щоб їх не було ніде. Ні в печері, ні зверху, ніде.
А до мене вже прийшли.
Клас.
О, подожди!
Ну, зараз в мене немає, в мене одної шерсті недостатньо.
О, а в мене,
О, до речі, я ж тобі, я собі можу залізну кірку зробити. І в мене дерево закінчилося. Тому я зараз буду йти за деревом.
а в мене є дерево. У мене все є, чого в тебе нема?
Так, одне вугілля переплавлю. Так, мені залишилося ще трошки переплавити. Так, я викину непотрібні речі. Ну, так це мені вже не, не знадобиться. Це теж.
Богдан, я кстати, Богдан, в мене вже є кам'яне м'ясо.
А! Це ж ти хто такий? Іди звідси. О, лук, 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 лук. На мене Зімогор напав. Все, мені потрібно бігом в печеру, бігом зараз.
О.
Давай, бігом, переплавляйся. Так, і зараз побільше треба тоді факелів зробити. Смолоскипів цих. Ай, я, ні, я, я тоді дерево спочатку добуду, а то чесно, в мене його реально немає.
А я... А я тут такий собі чилю. Мені взагалі нічого не угрожає. Ех, я, мабуть, піду на полювання.
На охоту?
Да, на мобів.
Назар, ми не зможемо поспати.
Ой. Я знаю.
Ну, угу. Ну все, я дерево добув, я можу тікати. В печеру.
Я на полювання на кріперів.
До речі, в мене тут теж дуже велика печера. Стоп, там ще один ендермен був. Не треба його заманити якось.
Мене сейчас скелет застрелили. Ну що я вийшов, ну що я вийшов?
Ну, ти ж на полювання хотів. На охоту захотів.
Та у мене з броні нічого нема.
Так в мене теж.
Як ти там живеш?
Я в печері.
А я абсолютно голенький.
<laughs> Голенький. Та я теж голенький ще.
О, по мені скелети обстріл ведуть.
Живий там. Тому я по...
Сюда.
Я побіг.
Я успів, я якось успів закрити.
Назар, мені цікаво, як ти там вижив.
Я сам не знаю.
І мені цікаво, тебе там просто скелет фул хп зніс. А, а тут ти в ту печеру спуститися не хочеш і там подобувати?
Ні, я не хочу. Там моби.
А, коли ти на охоту хотів, то тобі було все одно.
Я вже пішов з охоти.
Ну, і дай вгадаю, ти нікого там не вбив.
Ні, я кріпера вбив.
І все?
Ну слухай, іди сам на охоту.
Я вже заліз далеко в печеру, глибоко дуже.
Мені все равно, іди сам на охоту.
Що це за звук тільки що був?
Ё-моё, мені сейчас страшно, потому що я хочу сейчас камінь добути, і щоб я в ту пещеру не провалився.
Давай обережно, то якщо провалишся, то. Що?
Я вугілля знайшов.
Що? Назар, я чешуйницю знайшов.
Чо? А я вугілля знайшов.
Стоп, а чи... чешуйниця вже біля крепості десь. Чи це мені. Я не зрозумів кое-що.
Ну, вугілля, конечно, тут і не так. Ой, я тут викопався до печери вже той. Ну, нафіг. Ні-ні-ні-ні-ні, туди не йдемо. А если я чуть-чуть нижче спустюсь?
Давай, залізо. Нарешті. Все, Назар, я вже не голенький.
Ну, слухай, ти наче нічого.
У мене є залізний нагрудник.
А що в тебе є? Откуда?
Залізо подобував трошки.
А можна я теж добути?
Ну, я ж кажу, треба було в мою, в мою шахту спочатку йти.
Так я нам їду добував.
Ну, а потім пішов до своєї шахти.
Так я в неї навіть не заходив.
Ну, я зараз е, до тебе вже буду йти.
Я ще...
І в наступній серії підемо вже в ту здоровенну печеру.
Я в неї... Я, я в неї не ногою.
Всім з Новим роком, сніг йде. Так, друзі, я вже прийшов до Назара, ось е, ми тут закопалися, я собі зробив, скрафтив кроватку, і в мене тепер тут точка спавна є, і я, напевно, буду закінчувати, а в наступній серії ми підемо ось туди. Назар вже туди пішов, і як там, що там є?
Ну, поки що я бачу тільки вугілля.
Ну да, тому ми сходимо на нас- наступній серії, тому ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і всім до наступного ролика!